Сьогодні на телеканалі «Рудана» вишитий день. Чимало колег вбралися у вишиванки різних кольорів. Це найкраща нагода підтримати головну ідею українського свята, продемонструвати свою національну ідентичність, а також гарна можливість оновити галерею фотознімків у телефоні.
Щороку у цей травневий день, іноді теплий, сонячний, іноді не дуже, з мінливою погодою, як сьогодні, колектив Рудани, і жіноча, і чоловіча його частина, підтримує цей, я думаю, неофіційний, але такий класний, сучасний, модерновий флешмоб український про нас, про наше. Підтримують усі за бажанням, не за наказом директора. І приємно, що природа на Рудані у нас на подвір'ї щоразу дивує і дарує суперкласні локації. Сьогодні це червоні маки.
Повідомлення в руданівському чаті. І тим, хто має вишиванку, залишалося з вечора хіба що попрасувати її. А от одній із наших колег довелося створити її власноруч. Ділиться, на все про все пішло 2 години.
Тому що, ну, одяг мені був спочатку достатньо цікавий. Вчора так читаю нашу директорку бути з вишиванки. День вишиванки, і думаю, що ж робити? 7 година, 8 година, що ж робити? Я ж не вишию. І тут, думаю, в мене є наслідство бабусі моєї, прабабусі. От. Піду я подивлюся, що мені там лишили. У мене там дуже багато рушників, її там наволочки, якісь там її фартушки. І я перебираю так і дивлюсь, ну такий це був вчора рушничок. От. Думаю, ну що, користі більше з вишиванка, правильно, чим рушничка. От. І так от ця вишиваночка народилася за 2 години. Це все її ручна робота, їй десь біля 100 років. Це моя перша нормальна <laughs> вишиванка, скажімо так. От мені комфортно, я от в обіймах своєї прабабусі Ульяни.
Місточок між поколіннями закодований у вишиванці. Нині така сорочка для багатьох є оберегом. Сьогодні в нашому колективі розмаїття візерунків і моделей вражає. Руданівці – частина єдиної української родини.
Знаєте, не втомлююся захоплюватися дизайнерською майстерністю українців. Наші прапра, наші бабусі, наші мами вишивали. Мама моя, зокрема, теж дуже любила це мистецтво, і у мене є її роботи. І що дуже мене тішить зараз, так це сучасні дизайнери, сучасні бренди, які не просто створюють вишиванки, а вони повертаються до витоків, вони вивчають старі вишиванки, вони вивчають старі орнаменти і за ними створюють сучасні вишиванки, які хочеться носити, які приємно вдягнути на свято і просто приємно вдягнути. У мене одна із таких вишиванок.
Яворівщина – це за мотивами львівської вишивки. І чудово, що є майстри, які вивчають те, що було, і вносять це все у наше нинішнє сучасне життя.
Вишиванка дещо більше, ніж просто одяг, переконані руданівці.
Кожного року в цей день я одягаю вишиванку. І, як на мене, вишиванка – це не тільки символ для мене, а це й про настрій. А настрій дуже гарний, робота робиться і хочеться посміхатися.
У нас це сімейна традиція на день вишиванки. Всі йдуть, і батько, і мати, і я. Ми всі вдягаємось і йдемо на роботу, на навчання у вишиванці. Особисто для мене вишиванка – це самоідентифікація. Я українець, я хочу вдягнути вишиванку, тому що в ній я себе відчуваю українцем. Також це ще і історичний підтекст має, тому що я навчаюсь на вчителя історії, тому особисто для мене, це як обов'язок.
Усі вишиванки різні, проте символи про одне. Стіжок до стіжка і буде доля, так говорили наші пра-пра. Кожна ниточка – любов, кожен стіжок – оберіг. Так завжди було і буде. З твоїм днем тебе, вишиванко. Юлія Вітряк, Олег Каплій, Назар Прусенко. Цей день.